Господи, навіть не знаю.
Бо можете тільки уявити, наскільки це важко бультихатися в океані суржа, а в спину чуть. Скільки ще повинно впасти бомб, щоб ви перестали мандіть російською? Хочеться так до людини підійти, в очі подивитися, сказати чотири. У нас все по графіку, ще чотири ми зав'язуємо.
Думаєш, це смішно?
Так?
Бо я, я не погоджуюсь, що смішно, чесно кажучи.
Я теж не погоджуюсь.
Ну і що ми зараз будемо робити?
Що, може там
Так, давайте послухаємо далі матеріал. Добрий вечір, мене звати Фелікс, я з міста Суми. Що вас не задовольняє?
Почуємо матеріал, тоді поговоримо.
А потім про що ми поговоримо?
Послухаємо спочатку.
Я як в Суми приїхав.
Ми є українці, і це є наша мова.
Да, так я про це і розповідаю.
Ти вдома можеш говорити, коли хочеш.
Так ви не дослухали, блядь, жарт!
Я зараз скажу, не все так однозначно. Я тут, я тут, знаєте, мене розриває, як оту макаку, і до розумних, і до красивих. Але почнемо. Почнемо з того, що зразу тригерить у цьому запитанні, точніше, у цьому жарті Фелікса Редьки. Фактично, він не говорить діалог, в якому йде, в якому є слова «Коли ви нарешті перестанете говорити російською, скільки бомб має на вас впасти?» Чотири. Це відбувається, типу, та ти заїбав російською. Ой, матюкатися не можна, ну ладно, я вже почала. А Фелікс такий, та від'їбіться від мене з цими запитаннями, заколібали мене питати з цими запитаннями. Оце діалог, який сказав фелікс редька. Типу, да, я багато говорю по-русски, да, у мене є це, не дойобуйтесь. Це сказав фелікс редька. І це, звичайно, коли ти це чуєш, стає обідно. Особливо, якщо ти живеш в регіоні, в який протягом останнього року приїжджає дуже багато людей, які тобі говорять, що вони завжди говорили на русском языке, і вони зараз травматизовані, і ти не маєш ніякої можливості говорити їм, якою мовою спілкуватися, тому що вони зараз не можуть перебудуватися на цю мову. І ти живеш в цьому регіоні, і от перший місяць тобі говорять це, другий місяць це говорять, третій місяць це тобі говорять, п'ятий місяць тобі це говорять, восьмий місяць це говорять, а потім приїжджає фелікс редька, і ти такий, ну реально, скільки можна мені про це говорити, що я не можу сказати, чому ви мені весь час говорите не дойобуйся? Чому? Я хочу. А Фелікс в стендапі говорить, нет, нельзя.
І далі відбувається цікава історія. Не те, що я не розумію Фелікса, що він хоче сказати. Я Фелікса розумію, і у нас, у мене є Андрій, який мені популярно розказав позицію, подібну до позиції Фелікса, не в прив'язці до цієї історії. Андрій мені цю позицію розказав два роки тому, я буду цитувати. Але от у ситуації з Феліксом він має право говорити про свою травму. Але він має, якщо він вимагає поваги до своєї травми, він має виражати повагу і до травми тих, хто його слухає. У Фелікса не склалося з цим. Він почав уходити в глуху оборону і показувати, як можна оборонятися в таких ситуаціях. Давайте подивимося.
Я не перший раз зустрічаю це на Галичині, що люди тут постійно, е, ну, з якимсь надмінням ви відноситесь до нас. Бо ви не хочете навіть розуміти, в якому контексті ми зростали.
Надміння, ви розумієте? Я так зрозуміла, що на Галичині це типа, а, ну, от щоб бандерівці не говорити, то ви вот это бандерівці, це нова заміна тепер на Галичині буде. Ну, коротше, хорошо, ладно. От ви, люди, з надмінням до нас ставитеся, говорить фелікс редька з надривом у голосі, і ти прямо починаєш вірити, він заводиться, ти віриш в ці емоції, він не йде зі сцени, він продовжує діалог, він емоційний і переконливий в цьому діалозі. Він читає Тітоміра, причому я іноді теж вам цитую всякі «Руки вверх», наприклад, як я пам'ятаю текст. Переконливий, він заходить в цей раж. Але паралельно він говорить про надміння, хоча сам демонструє надміння, бо якого ж хера ти приїжджаєш в це місце, де вокруг очень много надміння, і даєш людям піддих саме в те чутливе місце, яке завжди для них було чутливим, про яке ти знаєш, що воно чутливе. Ти приходиш, б'єш в пах, тобі дають в зуби, а ти такий: не надо относиться ко мне з надмінням, я ж українською мовою з вами спілкуюся. Але, по суті, факт, оцей ось початок. Знаєте, ну, типу, Фелікс вийшов і каже, мене задовбало те, що мені весь час питають, коли ж я перейду на українську мову. І він це говорить людям, які весь час це питання ставлять. І він їм забороняє це питання ставити своїм стендапом. А люди такі, а я не згодний, я хочу ставити це питання, бо мене задовбало те, що ти говориш, і що мені весь час розповідають, що я повинна це толерувати. Ти приїхав от сюди, де ми тебе не толеруємо, ми надмінні, окей. Ну, надміння там ніхто вже не говорив, але, ну, типа, come on, тут зійшлося два світи.
І я розумію, що ми всі дійсно жили в різних умовах. І я розумію, що коли ти виростаєш в контексті, де, переходячи на українську, ти не відмовляєшся від своєї ідентичності, сформованої Богданом Титоміром, русского мальчика, который в Москві, там, ну, тому що Богдан Титомір у українців з Україною не асоціюється, він асоціюється з успіхом в Москві. То коли ти переходиш на українську, відмовляючись від своєї попередньої ідентичності і перепрошиваючи її, це складніше робити. Фелікс про це намагається сказати. Він говорить досить, в принципі, навіть вдало, йому вдалося достукатися до якихось багатьох струн. Я бачу відгуки, я почитала всі відгуки в інтернеті. Але come on, давайте послухаємо далі. Він говорить про те, що у нього є травма, що треба мати повагу до того, яка позиція у іншої людини. Але при цьому, от, помітьте, він це говорить про повагу і так далі, не будьте надмінними. А паралельно з ним намагається сперечатися дівчина. І в дужках іде текст. Там, який текст? Українка намагається довести, бореться за істину. Українка бореться за істину. Тобто, коли Фелікс стоїть на сцені і скавучить і говорить: слушайте мене, имейте, ну, майте до мене повагу, це відстоювання позиції. А коли ти внизу в залі говориш, що тобі це не айс, то це саркастична українська українка бореться за істину. Так я от, ну, стану на бік українки бореться за істину. Фелікс бореться за істину.
А тепер подивіться, хто говорить на тридцять кілометрів угорською?
Тарас Яремій зростав на пісні «Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна».
Хто по-польськи говорить і по-угорськи?
Я зростав на пісні «Грязные шлюшки будут наказаны, выбриты, вымыты, гелем измазаны. Пляшут твои типа Титомира Тимати. Security, войдите, девчонки, выйдите. Ты задаешь про кокосы вопросы, много говоришь, слышь про свои запросы. А ты мечтаешь про бабки и тачки, а ты жуешь так на нагло жвачку. Скільки ще повинно впасти бомб, блядь, щоб я це забув, а? З розумінням, ми не просто так пизділи цей весь час російською. Не від нехуй делать, блядь.
З розумінням поставтесь до мене, говорить <laughs> ой, Тарас, говорить Фелікс Редька, з нерозумінням ставлячись до тої аудиторії. Він, він до неї прийшов, він знає, що це за аудиторія. Він прийшов і він знає, що тут оці самі галичани, які ставляться з надмінням. Ти говориш їм текст, вони до тебе поставилися з надмінням, вони дали тобі реакцію, яку ти від них очікував. І тут ти починаєш: Навіщо ви ставитесь до мене з надмінням? Ну, реально, чувак, ставтеся до мене з повагою, розумійте мене. Ти ж не розумієш цих людей. Ти ж до них прийшов, знаючи, що їх це травмує, і такий: попустіться. Вони такі, ми не хочемо попускатися. Ти такий, ви з надмінням до мене ставитесь. Ребята, це, ну, типа, з одного боку, що люди в залі, що Фелікс обороняють свої кордони теж. Кожен говорить про свою історію, про свій бекграунд, про те, що їм дискомфортно, дискомфортно, їм не подобається те, що відбувається. І кожен озвучує. Один озвучує зі сцени, інший, інший озвучує зі залу. Але по суті, насправді, коли Фелікс виклав це відео і написав там «Українка бореться за істину», саркастично, це ж заперечує його прохання про те, щоб його почули. Тому що він хоче, щоб його почули і прожили його травму. А глядачі, які сидять в його залі, не заслуговують на це. Вони повинні просто попуститися, тому що Фелікса задолбало їх надміння. Фелікс, подумай про те, чи не задовбало галичан надміння твоє, що ти вважаєш, що твоє русскоязичие вони повинні толерувати. Тому що, знаєте, що я помічаю, друзі? З перших днів вторгнення, у мене навіть є дуже багато скрінів, я спеціально цього не робила і не буду робити, насправді, довгий час ще, можливо, колись я потім їх підніму. Коли з'явилася просто якась хвиля стосовно того, що от на захід України приїхала купа біженців, будь ласка, не розпалюйте ворожнечу, західняки, будь ласка, от біженці приїхали, хай вони адаптуються, вони не можуть українською мовою спілкуватися і так далі, і так далі, не треба на них наїжджати. І от, ну, типу, а цей процес уже триває майже рік. І ти таки толеруєш. А твоє толерування приходить до того, що, ну, ті, хто, ну, толерує, значить, значить все нормально, значить можна і по-русски говорити, і не відбувається переходу. А тобі весь час толеруй, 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 а ти такий толеруєш, толеруєш, толеруєш. Від-, переходу не відбувається, не відбувається, і тобі постійно розповідають про толерування, толерування, толерування. І далі відбувається злам. Ну, тому що, ну, типа, ну, в смислі? Давайте, може, якось, ну, вже зрозуміло, що прилетіло. Давайте вже, ну, ви ж приїхали в регіон, де легко перейти е, на українську мову, тому що це вже не там, не знаю, залежи суржа, хоча що поганого з суржом, непонятно. Ви ж розумієте, Фелікс, коли він просить співчуття, він повинен ще, ну, якщо ти так уже занурився в емпатію і е, апелюєш до цього, то, ну, це двосторонній процес. Ти приходиш до людей, у яких теж травма. У вас різні травми, але, ну, типу, і ти можеш до цього поставитися, і вони, а вони, ви не дослухали мій жарт, там далі буде все понятно і так далі. Я травмірован, говорить Фелікс, і далі Фелікс говорить фразу, яка мене дуже сильно здивувала, тому що насправді я не розумію, чому він цю фразу використовує як виправдання, чому він не говорить українською мовою. Тому що це фраза, яка насправді має пояснювати, чому він має взагалі тільки українською говорити.
Тому що, коли ти чуєш цю фразу, і ти думаєш, і це виправдання, та ти повинен був на українську мову зразу перейти після цього.
Моя бабуся розповідала, що її бабу... інша бабуся забороняла гуляти біля будинку жінки, тому що вона з'їла в тридцять третьому році свою дитину. Це дуже важка травма для нашого регіону. Будь ласка, терпиміше.
Ти знаєш про досвід українки, яка з'їла свою дитину в процесі геноциду українців росіянами. И поэтому я разговариваю на русском языке. У нас травма. Я взагалі, я така, та сука, повинен був. Та сука, вибачте, так, я перейшла, я перейшла просто в цей стендап режим. Та ти перший повинен був перейти на українську мову після цього. Українку е- геноцидили, вона з'їла власну дитину. Це взагалі страшний досвід. Це той досвід, після якого ти такий, я не хочу мати нічого спільного з російською мовою. А використовувати це як привід, чому ти не говориш українською, це дивно. Дивно. Коротше, цікава історія. Водночас, водночас, я от сказала, я от сказала, що мені здається, могло тригернути від слів Фелікса, як це звучало, що Фелікс просить толерувати його, просить бути уважним до його травм, і водночас є неуважним до травм тих, до кого він приїхав, хоча він про них знає, що така природа, він знає про це все, но не толерує. І тут толеруйте мене. Тут це двосторонній процес, це двосторонній, це в обидва боки. Водночас абсолютно розділяю право Фелікса говорити про те, що він ріс в умовах, бо заберемо історію про Голодомор, тому що реально я не розумію, як може от ця історія тебе тримати в кластері русского міра і не мотивувати переходити на українське. Реально не знаю, як. Так, дуже багато хто ріс в оточенні суперросійської культури, в ідентичності русского мальчика, як йому здавалося, тому що це русское – це успіх, а українське – це село. І тому ти, типа, тягнешся до чогось прекрасного, а потім ти розумієш, що прекрасне було гнило, і що воно тебе зрадило, і все таке, і переходиш уже нарешті, ламаєш себе, переходиш через всього Богдана Тітоміра, якого ти в себе всотав, і нарешті вчиш слова Скрябіна. Це складний досвід. І чудово, що у нас про це теж говорять. І вся ця історія з її обговореннями, з різними реакціями на Фелікса, з різними реакціями на підтримку чи критику його. Це прекрасно. Тому що насправді через отакі яскраві історії ми можемо більше і глибше розібратися в тому, які злочини проти нас зробила Російська Федерація.
І як ті, кого Російська Федерація не так сильно зачепила своїм контентом і своєю нав'язаною ідентичністю, так і ті, кому її нав'язали настільки сильно, що вони Голодомор використовують як привід виправдати, чому вони російськомовні. Точніше, знання про Голодомор. І я розумію, що Голодомор це, е, е, ну, типа, він розповідає, що він дізнався про цю історію. Да, ці регіони вимирали пачками, люди переставали довіряти одне одному, ховалися одне від одного, зросійщувалися, щоб вижити, і так далі, і так далі, і так далі. Це супердовгий процес. Але чим довше ми будемо говорити, моя травма важливіша, тому свою травму засунь собі в сраку, тим болючішим буде цей процес. Тому що у кожного дофігіща різних травм. І не треба приходити і говорити, я зараз вам розкажу про свою травму, а ви про свою просто замажте бала. Тому що у мене травма більша. Ви повинні мене зрозуміти. Тому що коли ти знецінюєш когось, то це посягання на його особисте, на його кордон. Тобі прилітає у відповідь.